Висаджую сьогодні поділочки хризантеми мультифлора. Ось такі гарненькі наросли маточні кущики. Ось я їх поділила. Ось є різні. Це гарний такий кущик наріс. А оце ось малютки. Але малютки також будуть гарно е, розвиватися. Нічого, що вони такі маленькі, все буде добре з ними. Ось. І ось так от в горшечки посадила. Землю беру частина пісочку, частина землі огородньої і частина перегною. Гній перегнивший, вже не один рік він перегниває, тому він годиться для підживлення, для хризантеми. Ну, ось так. І потім, звичайно, будемо її підживлювати ще додатково, від хвороб обробляти, щоб вона не хворіла, тому що зараз багато дуже дощів іде, сиро, і хризантемку також потрібно обробляти.